Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, вітаю. Дуже такий цікавий час ми з вами живемо, час різних-різних емоцій, різних проблем, різних викликів. Ви знаєте, вчора ми з сім'єю йшли по вулиці під вечір, така темрява навколо, і чуєш, як люди, знаєте, всі говорять про одне й те саме. Одні йдуть поруч, кажуть, о, дивись, тім уже дали світло, дивись, там от в тому домі вже загорілося, у нас ще нема, знаєте, і от всі в цій темі варяться, <laughs> порівнюють, що у кого, і коли питаєш людей, як у тебе справи взагалі, як ти, то, мабуть, більшість скаже, ну, знаєш, трошечки так відчувається цей тиск, та, трошечки відчувається такий е, непростий емоційний стан зараз е, через те, що навколо відбувається. І дійсно, те, що переживають сьогодні українці, це, ну, воно не може не тиснути, правда? От це все воно трошечки, знаєте, так давить. І цікавий факт, до дві тисячі двадцять другого року було дуже багато досліджень по фізичному здоров'ю. От якщо подивитися, є різні аналітичні центри, які проводять таку статистику, і вони говорять, що до дві тисячі двадцять другого року було багато досліджень саме по фізичному здоров'ю. Після двадцять другого року, як ви думаєте, змінилось щось? Більше досліджень вже по ментальному здоров'ю і по емоційному здоров'ю. І зрозуміло, з яких причин. І є такий аналітичний християнський центр, називається ай ю ей зі Львова, і вони кажуть, що сьогодні, от згідно тих даних, які вони мають, що більшість українців, вони зазначають про погіршення свого стану ось після двадцять другого року. Так? Ну і це теж нас, я думаю, не дивує, в цьому немає нічого нового. Багато хто зазначає, що відчуває втому, напруженість, знервованість, стрес і так далі і тому подібне. Це тільки такий короткий перелік. Але е, я пропоную сьогодні нам провести своє власне дослідження е, однієї історії з Біблії. Тому що хотілося б сьогодні, знаєте, поставити всім нам і собі питання, чи реально в такий час бути в ресурсі, так, і служити Богу? Чи реально в такий час, от в час тиску якогось такого певного, в час непростих таких моментів, які ми переживаємо, бути в ресурсі і служити Богу? І при цьому служити ефективно Богу. Друзі, ми подивимося сьогодні на людей, які змогли так. І ми зможемо взяти з них приклад, які змогли так за допомогою Бога. Сьогоднішня тема, я її назвав так, «Незламна церква». Сьогодні це слово «незламність», воно усюди, так? Ми чуємо постійно пункти незламності, пункти обігріву. Це таке знайоме для нас слово сьогодні. Ми його чуємо в різних контекстах абсолютно, кожен його використовує, так? І сьогодні ми подивимося на одну незламну церкву, про яку сказано в Новому Заповіті. Будемо читати з вами текст друге Коринтян, восьмий розділ, з першого по шостий вірш, а також дванадцятий.
Друге Коринтян, восьмий розділ, з першого по шостий, дванадцятий вірш, текст буде на, на екрані. Отже, апостол Павло пише в церкву до Коринтян, але розповідає їм про іншу церкву, про інші церкви, які були е, з Македонії. Повідомляємо вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхнього, їхньої щиросердечності. Бо я свідчу, що по змозі, понад змогу, добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас про благодать і участь у служінні для святих. І не так, як ми сподівалися, але спочатку віддали себе Господу, а з Божої волі і нам. Щоб ми попросили Тита, аби він, як розпочав у вас цю благодійну справу, так і закінчив. І потім дванадцятий вірш. Бо коли є готовність, вона сприймається згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Я би хотів прочитати з другого по п'ятий вірш цей же текст, але в іншому перекладі. Послухайте, як сказано, теж на екрані там буде. Просто інший трошечки переклад. Хоч вони були суворо випробувані у скорботах своїх та мають безмежну радість. Незважаючи на свою глибоку вбогість, вони багаті щедрістю своєю. Я можу засвідчити, що вони давали скільки могли, і навіть більше того зі своєї доброї волі. Вони невпинно і настійливо благали нас про милість разом з ними служити Божим людям. Вони давали зовсім не так, як ми чекали того. Сперш ніж віддати гроші, вони віддали себе Господу і нам, бо так волів Всевишній. Дуже надихаючий текст. Коли читаєш цей текст, не знаю, як вам, друзі, особисто мені хочеться розібратися, розібрати оцей випадок, знаєте, що ж там, як їм це вдалося. Як цим людям вдалося зберігати ось таку любов до Бога, вірність і посвяту. Ви знаєте, цікаво стає, особливо, коли починаєш більше досліджувати і дивитися, що це була, що це були за церкви. Македонія – це була провінція Греції, вона була вже завойована Римом, Римською імперією, і що ця земля побачила? Вона побачила війни, грабіж зі сторони як і влади, так і від торговців різних. Тобто це були церкви, які там були на тій території. Вони зазнали дуже-дуже серйозної сильної скрути. Так? Вони не могли похвалитися великим достатком. У них не було багато ресурсів у цих македонських церков. Якщо говорити конкретно, що це були за церкви, які міста, то це Филипи, ми читаємо з вами послання до Филип'ян в Біблії, так? Оце ця церква в Филипах, в Салоніках, так, у нас є послання до Солунян, і Верія була ще таке місто, так, було написано, що там теж було благовістя, так, там проповідувалося Боже Слово. Тобто македонські церкви, коли тут Павло говорить, він має на увазі от місто Филипи, Салоніки і Верію. І апостол Павло, окрім того, що він благовістив, взагалі про що цей текст, щоб ми трошечки, знаєте, зрозуміли, про що він тут говорить. Окрім того, що він благовістував і насаджав церкви, він ще займався, от говорячи сучасною мовою, є такий термін фандрейзинг, так? Ну, а простіше кажучи, збір коштів. Так, що це таке? Це коли люди, якби такий процес організовують залучення фінансів, там, матеріальних, людських ресурсів, інформаційних, можливо, для чого? Для, ре... для реалізації різних проєктів, благодійних різних ініціатив, для забезпечення діяльності різних організацій. Так? Тобто Павло, окрім того, що він насаджував церкви, він розумів, що є практичні потреби. От так само, як і сьогодні, так? Ну давайте от ближче до нашого часу. Якби це відбувалося в наш час, сьогодні інші потреби. Сьогодні потреба в світлі, в генераторах, так? В теплі, в різних таких от е, побутових речах, так? Вони дуже потрібні. І так само в той час в церквах були потреби, там живі люди, так? Вони переживають скруту, вони бачили війну, е, їм непросто, е, вони потребують теж якихось фінансів, щоб закрити ці, ці потреби і допомогти їм. І от суть в тому, що апостол Павло не хотів від них брати пожертву. Він збирав пожертви, але від македонських церков він не хотів збирати ці пожертви, тому що він знав, що це церкви бідні, що у них є великі труднощі, і навряд чи, ну, це буде правильно якби наполягати, щоб вони щось дали. Але, друзі, ми бачимо, яка була реакція цих церков. Написано. Вони не просто сказали, ну, ви знаєте, якщо там вже так сильно треба, ми готові. Вони, написано, вони наполягали і вони благали. Ви уявляєте собі цю картину? Ці люди благали про те, щоб взяти участь у потребах. Вони просили, що, будь ласка, дайте нам можливість послужити, дайте нам можливість щось зробити. Це дуже сильно надихає. Дуже сильно змушує задумати, знаєте, коли читаєш, що дійсно у них була оця особливе, особливе таке бажання, щось просто неймовірно було з цими людьми. Апостол Павло ставить цю церкву в приклад коринтянам, які на противагу ось македонським церквам, вони мали все, вони мали ресурси, мали обдарування, це були такі, знаєте, можна сказати, заможні церкви, так, у них все було в достатку, але він їм каже, дивіться, <laughs> подивіться на македонські церкви, так, у них нічого нема, але у них є багатство щедрості. Ось, і дивлячись на цей текст, знаєте, я бачу на перший погляд таку формулу, от можна подивитися наступний слайд. Ми бачимо, що було в цих македонських церков. Скорботи, плюс глибока вбогість. І ти думаєш, ну що там можна, що там може вийти, правда? Ну що там може доброго вийти? Можливо, можна було б поставити знак дорівнює і там написати Розпач, сум, страх, депресія, невдоволення, роздратування, страх майбутнього. Але це ще не все. Там було ще що написано, друзі, в цій формулі. Надмірна радість, виявляється, там ще була. Тобто, окрім того, що скорботи, глибока вбогість, там є, там є надмірна радість. І що, що дорівнює? Чи змінить щось ця, ця радість? І ми бачимо багатство щедрості. Тобто, коли я бачу цей текст і бачу оцю от формулу, яка дуже сильно дивує і протирічить трошечки нашій людській логіці, мені хочеться більше розібратися з цим, як їм вдалося, чому вони змогли. Написано так в другому вірші, наступний слайд. Тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Так як же ж вона так переросла? Як же нам навчитися такому самому досвіду? Давайте проведемо власне дослідження і подивимося більш, більш уважно на цю історію. Чи вони були якісь обрані? Чому написано, що їм була така дана благодать особливо? Можливо, їм більше пощастило, чим, чим іншим? Можливо, це Бог особливо тільки їм таку благодать дав, а іншим ні? Ми бачимо, друзі, таку річ тут, ми читали про неї в тексті. Вони віддали себе Богові. Ви звернули увагу, там було так сказано? Вони віддали себе Богові і віддали себе нам. Вони, апостол Павло говорить, тобто присвятили себе людям. Написано, в чому секрет, в чому секрет цієї формули, чому вони були успішні, от чому у них оця була щедрість. Вони присвятили себе Богові і вони присвятили себе людям. У мене питання, друзі, ви всі знаєте на нього відповідь. Яка найбільша заповідь, пам'ятаєте, в Біблії написано? Колись підійшов книжник до Ісуса Христа, а книжники це були ті, які все знали про закони, знаєте, це такий релігійний юрист, можна сказати, так? Тобто він знає все, він знає на пам'ять всі заповіді, він знає, де яка, як пишеться, вони це все вивчали, і він підходить до Ісуса, питає: Ісус, а яка найголовніша? Ісус відповідає, це Марка дванадцятий розділ. «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою» це перша заповідь, і друга подібна до неї. «Любитимеш свого ближнього, як самого себе». Іншої більшої заповіді від цих немає. Отже, тепер ми бачимо, друзі, що тримало ось ці церкви в ресурсі. Так? Що їх тримало от в такому правильному стані. Друзі, найперша річ, ми можемо ще раз її виділити, це посвята Богові. Посвята Богові. Вони цілковито віддали себе Богові. Вони мали зв'язок з Богом, вони мали відносини з Ним. Було розуміння, що їхнє життя, воно належить Йому. Питання в тому, чи є у нас сьогодні це розуміння з вами.
Чи розумію я сьогодні, от повністю, чи усвідомлюю я це, чи оцінюю я це, чи аналізую я це, що моє життя, воно належить Богові. Це посвята на всі часи, це не просто посвята на якийсь день в тижні, це не просто посвята на якийсь період. Іноді люди говорять, ну ти знаєш, зараз інший період настав в моєму житті. Колись, колись там, ну да, я присвятив. Послухайте, друзі, це посвята на всі часи. Не просто за настроєм, не просто за відчуттями. В складні періоди життя це єдине, що може тримати, рухати і давати силу та надію. Цікаво, я сьогодні вже згадував про це дослідження цього центру християнського, ай ю а, так? І вони говорили, коли вони досліджували спочатку загальний зріз такі робили, потім вони досліджували життя християн. І це реальні цифри, так, вони це публікують, вони говорять, що у християн показник задоволень, задоволеності життя, от в наш час, вони проводили дослідження в двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Вони говорять, що рівень, у християн рівень задоволеності життям своїм, він вищий, ніж у людей, які не називають себе християнами. І це дослідження проводилось, так, що людина віруюча, вона в таких самих скрутних обставинах знаходиться, так, але рівень задоволеності у неї вищий, тому що є посвята Богу, тому що людина віруюча розуміє, для чого вона живе, яка її мета, які її цілі в цьому житті, для чого вона живе. У, у людини віруючої правильно розставлені пріоритети. Посвята Богові, друзі. Посвята Богові на всі часи. Це найперша річ. І друга річ, яку ми бачимо, посвята служінню людям. Це те, що було у цих церков. І зверніть увагу, тільки за рахунок посвяти Богу для них взяти участь в тому служінні була не обов'язком, а привілеєм. Не обов'язком, а привілеєм. У мене питання, як ми сьогодні ставимося до служіння Богу? <laughs> Ми це розглядаємо як обов'язок якийсь такий, знаєте, який нас давить, чи це для нас як привілей? Це нам Бог дав таку можливість щось зробити, дав нам простір для дії, для того, щоб я міг це реалізувати і зробити. Вони були не змушені, вони були покликані робити добро. Мені подобається цитата Мартіна Лютера, коли він говорить про навернення, про прихід людини до Бога, він говорить, має відбутися навернення серця, розуму та гаманця. Тобто твоя посвята Богові, твоя посвята служінню людям, вона е, зачіпає все твоє життя, всі сфери твого життя. І мій розум, і моє серце, і мій гаманець, так, і мій час, і мої ресурси, вони теж посвячені цьому. Вони посвятили себе служінню людям, а коли ти себе присвятив цьому, то Бог піклується. Друзі, ви вірите в те, що Бог піклується, коли ми <laughs> служимо людям, коли ми присвячуємо себе йому?
Скільки я бачу і скільки я за цей час, за ці роки, останні роки війни або за цю зиму, друзі, скільки разів вже гуманітарка їде, їде сюди постійно. Це просто один з прикладів, один з прикладів з багатьох. Постійно щось є, ніхто не голодує, так? Ніхто не ходить голий, даруйте, так? Всі одягнені. Бог піклується, якщо ти присвячуєш себе йому. Він направляє. Коли є готовність, то знаходиться і можливість. Ви звернули увагу, друзі, як тут сказано. Ми читали з вами на початку цей основний текст, і він говорить, коли є готовність, вона сприймається згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Тобто, коли людина хоче служити, так, коли вона готова, то знаходиться і можливість. І навпаки, коли ти закрився від усіх, коли ти сам в собі, то ліпше точно не стає. А особливо зараз, в такий час, знаєте, коли ці відключення, коли війна продовжується, коли тривожних новин не стає менше, їх тільки більше, більше і більше, то що буде, якщо я ще й закриюся в собі? Ну, що зі мною буде? Мені подобається текст, який записаний в притчах в одинадцятому розділі, в двадцять четвертому вірші. «Дехто сипле щедро, і йому ще прибуває, а інший надміру ощадливий, однак бідніє». Нема чого додати. Дуже влучно сказано і є про що подумати. Отож, друзі, ми бачимо, які наслідки цієї посвяти. Ми бачимо, що вони присвятили себе Богові, присвятили служіння людям. Які ж наслідки вони мали? Ну, по-перше, зверніть увагу, ми читали, безмежна радість у них є. Безмежна радість. А це можливо взагалі, друзі? Як ви думаєте? От давайте подумаємо. Це можливо сьогодні мати безмежну радість в сьогоденні нашому, в Україні? Чи це якісь фантазії, і це треба бути не сповна розуму взагалі, щоб сказати, що ти сьогодні безмежно радієш? Питання. Нехай це буде питання сьогодні, подумаємо. Чи, чи можливо сьогодні мати безмежну радість? Ми бачимо сьогодні людей, ми проводимо з вами дослідження цієї історії, які мали цю радість. Хоча їм, можливо, було складніше, ніж нам. І їхня радість, вона піднялася вище обставин, так? Вони мали радість від Бога, тому що їхнє життя було в його руках. Далі, друзі, які ще наслідки цієї посвяти? Бажання служити з'являється. Коли ти посвячений Богу, коли ти сказав, Боже, я віддаю себе тобі, присвячую моє життя тобі. А питання, а заради чого ще варто жити? Наше життя тут тимчасове на цій землі. А чому ще себе треба присвятити, друзі? Так все ж закінчиться колись. Невже тут ще можна вагатися і торгуватися? Я, я не бачу інших варіантів. Це найрозумніше, найкраще рішення в житті, яке можна зробити – присвятити своє життя Богу.
І у тебе з'являється бажання служити. Написано, вони були добровільні. Ми знаємо цей текст у Коринтянах, що написано «не з жалю чи примусу». Так? Цей текст часто читається під час збору матеріальних е- засобів, так? Що не з жалю чи примусу, нехай це буде добровільно. Вони, написано, були добровільні, і у них була готовність. А це дуже сильна річ. Готовність, тому що коли є готовність, знаходиться і можливість. Далі у них сила була, друзі, Божа сила особливо, тому що написано, вони давали, пам'ятаєте, написано, по змозі і понад змогу. А як це можна дати понад змогу, якщо ти не можеш? Питання. Ну я розумію, дати по силі, а як можна дати понад силу? Це треба, щоб Божа сила тільки була. Є така теж фраза, не знаю, хто є автор, роби можливе, а неможливо зробить Бог. І ви знаєте, македонські церкви, вони стали пунктом незламності для тієї місцевості. Вони стали пунктом незламності для церков, які знаходилися в інших країнах. Вони стали пунктом обігріву такого, тому що, окрім того, що вони молилися, так, вони ще й могли і своїм часом, і своїми ресурсами служити, тому що була особлива Божа сила з ними. І це все проросло в їхню дію, так? Є дія обов'язково, друзі, безмежна радість, бажання служити, сила Божа є, і є дія, практична дія. Ти починаєш жертвувати чимось, ти починаєш віддавати, ти починаєш служити Богу. Отож, друзі, давайте теж з вами зараз будемо рухатися до завершення, щоб зробити певні висновки для себе з цієї історії. Незламна церква – це спільнота, яка присвятила себе Богові та людям. Друзі, незламна церква – це та церква, це та спільнота, яка присвятила себе Богові та людям. І така спільнота, вона може мати радість, бажання, готовність служити та Божу силу, що призводить до дії. Я хочу сказати, друзі, ми з вами можемо бути такою спільнотою. Нехай це буде як сьогодні, як виклик, як побажання, як натхнення, як е, така ціль, до якої рухатись. Ми з вами, кожен з нас, ми можемо бути такою спільнотою, якщо ми присвятимо себе Богові і людям. Христос, Він прийшов в цей світ, і говорячи сучасними цими термінами, через призму того, що ми з вами переживаємо, Він прийшов у цей духовний блекаут, у ці духовні відключення, так, в темряву, в холод, і Він запалив те світло, яке Він приніс. І я хочу побажати нам усім, друзі, щоб ніяка скрута, ніякі проблеми, які сьогодні ми переживаємо, а я розумію так, що те, що зовні, це одна справа, а які шторми ще всередині багато хто переживає, правда? Які там виклики у кожного ще можуть бути всередині, так? Щоб ніякі оці речі, вони не запаморочили нам голову, і щоб ми не забули сьогодні Ісуса Христа і те світло, яке Він нам дає. Я хочу побажати нам три речі сьогоднішньої проповіді. По-перше, переглянути свою посвяту сьогодні. Друзі, перегляньте своє життя. Для чого живеш сьогодні ти? Чому присвячене сьогодні твоє життя?
Переглянь свою посвяту. Друга річ. Я хочу побажати кожному з нас бути готовим до дії. Бути готовим до дії. Мати ось цю готовність, розвивати її в собі. Розвивати в собі бажання робити щось добре. Не з-під палки, не з примусу, а добровільно. Цей текст, який ми читали сьогодні, бо коли є готовність, вона сприймається згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має. Друзі, і з цього виходить третє побажання. Так, воно витікає з цього. Проаналізувати, що ж ти маєш сьогодні, друзі. Моє побажання, проаналізуйте, а що я маю сьогодні? Які у мене є дари або таланти, які у мене є ресурси, які у мене є здібності особливі від Бога, що я бачу сьогодні? Які тобі доступні сьогодні ресурси та можливості? Можливо, ти сьогодні можеш служити фінансами, як ці македонці. Можливо, ти можеш сьогодні послужити своїм часом, здібностями, знаннями, порадами і так далі і тому подібне. Але нехай Господь нас благословить, щоб ми могли мати ці речі сьогодні в нашому житті. І тоді буде радість, тоді буде бажання, тоді буде сила, готовність і тоді буде дія. Друзі, нехай Господь нас благословить цей час. Мені сподобалась в першій проповіді оця фраза, що найбільша біда – це не проблеми, так, якщо я правильно там повторюю, а опущені руки. Так? Нехай Господь благословить, щоб ми, ну, не дозволяли цього собі і щоб Господь нам не дозволив цього. Амінь. Давайте ми будемо зараз молитися. Якщо у вас є бажання, будь ласка, друзі, я також помолюсь в кінці. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що і в таку погоду Ти дав можливість багатьом людям дістатися сюди. Ми всі разом зібрані, Господь. Дякую Тобі за те, що в цій будівлі є світло, тепло, за те, що Ти дбаєш, даєш ці ресурси, Боже, для того, щоб тут можна було багато чого зробити, Господь, щоб тут люди могли мати підбадьорення, підкріплення, Господь. Дякую Тобі за церкву, за те, що багато благословінь в нашому житті ми маємо завдяки, Господь, Божим людям інших, Господь, через яких Ти також дієш і навчаєш нас через один одного. Дякую Тобі, Господи, що Ти з нами, що Твоя рука нас не полишає і піклується про нас. Я прошу, благослови нас, Господи, будь-що, що б ми не зустрічали, проходити мудро з Тобою, Господь, триматися за Тебе, допоможи мати в серці завжди оцю готовність, Господи. Готовність служити, готовність щось робити для Тебе. Благослови, щоб, Господь, у кожного з нас була посвята справжня, посвята Тобі, Господи. Не просто за настроєм чи за сьогоднішніми відчуттями якимись, чи відчуваю, чи не відчуваю, Господи, благослови, щоб це було дійсно справжня посвята на всі часи, Господи. Підтримай нас, Господи, в цьому, даруй нам сили для цього, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.